Дев'ятка мечів. А двієчок — горе від ума, страхи, самогризство. Щось самі собі там накрутили, боїмося, не хочемо, робить, не робить, що робить. Оце отаке. І шаг вперед, два назад, самі себе гризем. Оце про моїх дев'яточки мечів. Дев'яточка мечів. Да, переживання якісь, так, турбота, переживання. З чим це пов'язано? Чому така в цій енергії? Поясніть. Ну, якось, знаєте, є якась ваша, ну, от, не хочу я щось міняти в своєму житті. Мені й так добре. Я по дев'ятки кубків. Дев'ятка кубків – це у нас така енергія задоволення, це успіх якийсь ваш. Да? Я сижу, мені хорошо, мені прекрасно, і я, можливо, щось не хочу робити. А що тут? Ну, мені добре в цьому. А можливо, хтось переживає, хтось, можливо, переживає за якесь свято, за якесь, можливо, якийсь праздник, щось, знаєте, треба ну, щось зробити, і ви можете оце вже накручувати себе, чи той праздник, коли той праздник, а ви вже себе можете тут ночами не спати, думати отаке, щось себе накручувати. Але хочеться і колиться називається. Можливо, поміняєте. Ну, треба якось вирішувати якісь питання, щось треба поміняти у вашому питанні, наприклад, якщо це касається ваших якихось так сімейних застолля, да, там якогось праздника, вам треба щось поміняти там, а ви такі, ну, так як є, не хочеться, а треба щось змінити. А що змінити, треба домовлятися, треба щось робити. А у вас вже голова болить, і ви оце будете у суботу, можливо, там дзвонить, вияснять, пробивати. Але я хочу сказати, незважаючи на те, що ви там себе заганяєте, що ви там щось не знаєте, як його правильно поступити. На самом деле ви це все вирішите, тому що вас закриває карта шестірка жезлів. Шестірка жезлів – це ви переможець. Тобто те питання, за яке ви там дуже сильно переживаєте, ви його вирішите, і все буде гаразд. Тобто, але день такий якийсь переживательний, сомнительно переживательний. Оце буде про вас. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Зробіть енергообмін, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться, якщо ви підписуйтесь, якщо ви не підписані. І, як завжди, моя традиційна, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. А що тут у наших дорогеньких трій?